З втягнутим животом підтягуєте його кожного дня. Ось так ви це робите. Що відбувається? Е, Жирова, вона не втягується, вона як і була, так і висить, так? Але куди ж діваються ваші внутрішні органи, коли ви оце робите? Куди їм діватися? Вони або підтягуються, або йде внутрішньочеревний тиск вниз. Що при цьому страждає? Живіт так і не стає плоским, а страждають ваші внутрішні органи. І перше — це діафрагма. Чому? А, тому що діафрагма у нас знаходиться ось тут, під нижніми ребрами. І вона постійно знаходиться в затисненні, коли ви ось так підтиснулися, ще й сидите там щось так намагаєтеся. І це не дає вам нормально дихати. А дихання — це перше, що допомагає мати плоский живіт. Е, Тому це не є ефективною вправою.